Пишіть СМС «Я вас люблю». Це останнє повідомлення Антона Боєва своїм рідним напередодні захоплення терористами. А потім довгі сто двадцять днів неволі. Боєць добровольчого батальйону «Донбас» повернувся зі сходу до рідного Івано-Франківська. Здавалося б, найважче вже позаду, проте спогади не відпускають, адже трагічні події досі перед очима юнака. Антон пригадує, як вперше вирушив на схід України. Там записався добровольцем Донбасу. Після бойового злагодження одразу потрапив в гарячі точки АТО. За трагічним збігом обставин його батальйон опинився в Іловайському котлі.
Кожен був настроєний битися до кінця. Так і було, можна сказати, в той момент, коли ми виїжджали через Многополе на Красносельськ, коли нас розстрілювали російські танки. Ось. Кожен знав, що може загинути тут.
Після численних обстрілів Антон Боєв та ще понад три сотні побратимів потрапили в полон. Каже, як тільки вони вирушили до місця дислокації бойовиків, зрозуміли, що сили нерівні.
Здавалося, якби двома частинами. Одна частина йшла вперед, друга частина залишалась пораненими, щоб їх також забрали. Ну, так як обіцяли нам росіяни. Вони пригнали техніку, на яку ми погрузили наших поранених, і також перейшли вже. Нас, коли брали вже ДНРівці, нам відразу сказали, що нас вбивати не будуть. Ось, тому ми, ну, не кинулись в останній бій тоді, коли вже відправили наших поранених. Ось. Сказали, що нас обміняють, що нас тільки для цього і беруть в полон, що ну, того нас не розстріляли на полі.
Тим часом рідні бійця Донбасу не знаходили собі місця. Про те, що їхній Антон бере участь в АТО, дізналися в останній момент з повідомлення на мобільний, а про полон з телевізійних новин.
Цим займався тато, ми писали всі органи. Я не знаю, напевно, чи було ще такі люди, як, як мій тато, куди стільки звертатись. Ну, С Б У, Київська адміністрація президента, дуже, Міністерство оборони України. Всюди ми писали, у нас є листи відповіді.
Антон – боєць по життю, стверджує його брат. Тож рідні до останнього вірили, що і цього разу знайде вихід. Перші дзвінки від брата пролунали в кінці серпня. Батьки Антона Боєва доклали всіх зусиль задля звільнення сина.
І тут тато щось так йому в голову прийшло набрати його на мобільний телефон. Е, він набрав, пішов гудок, збилось. Потім через п'ятнадцять хвилин ще раз набирає, ще раз збилось. Третій раз Антон вже сам нас набрав, сказав, що він в полоні. Їх там сто дев'ять чоловік з його батальйону взяли.
Його та ще з десяток добровольців обміняли двадцять сьомого грудня. Каже, обмін пройшов не за домовленостями всіх на всіх. Про умови, в яких перебували українські полонені, Антон не говорить, аби не зашкодити побратимам, які ще досі в застінках бойовиків.
Страх перед тим, що може статися з країною, він більший. Ось.
І страх за людей, за мирне населення, за, за дітей, які бігають, е, що вони м- можуть побачити оце все. Він пересилював той страх, який може стати з, м, з тобою.
Зараз Антон мріє про якнайшвидше завершення війни і сподівається на зустріч з побратимами під мирним небом над головою. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.